Parara! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Ммм, смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш. Отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота! Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат.
Oh, no!
За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило.
О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура!
Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті. Зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Тут ви можете побачити один із найзагадковіших експонатів нашого музею. Ого, сейф! Цікаво, що в ньому лежить? Ходімо швидше, ми відстали від гурту. Що ти робиш, Віта? Стій! Ой, вибач, Джулі, я тебе не побачила. А куди це полізла Віта? Не відкривай! Чорна діра, оце так! О, ні, нас теж зараз затягне! Давай скоріше підемо звідси. Запізно!
Ого, я зрозуміла, це був вхід до challenge. Тепер кожна з нас має свій сейф. Віта, куди ти поспішаєш? Почати мушу я. О, ні, курячі лапи. Вони виглядають огидно. Тільки не кажіть, що я маю їх з'їсти. Це саме так, вперед. Не думала, що ви такі безсердечні. Фу, я щойно з'їла курячий ніготь. Потрібно якнайшвидше покінчити з цим. На це навіть дивитися гидко. Мені погано. Боюся, їй допоможе лише промивання шлунка. Сподіваюся, вона прийде в норму, а ми поки що подивимося, що в мене. Не очікувала побачити такий величезний торт. Ти не уявляєш, наскільки він смачний. Так, мені хотілося б дізнатися. Мила, ти що робиш? Нарізаю торт на шматочки, так їсти його буде набагато зручніше. Може, даси один шматочок мені? Ну що ти до мене причепилась, Віта? Ні, я сама все з'їм. Хоча, втім, можеш трохи взяти. А ось і я, вітання. О, ні, мій торт. Ти що наробила, Джулі? Це сталося випадково, не переймайся, а краще подивися, що в тебе. Тут якась дивна пляшечка. Уявлення немає, що це означає. Прийдеться спробувати, щоб з'ясувати. Сподіваюся, мені не стане погано від цього. Ого, який прилив бадьорості та сил! Мене просто розриває від енергії. Здається, це був удар струмом. Оце так! Я такого від себе не чекала. Повна зарядка. Потрібно терміново виплеснути енергію. Віта, ти куди? Куди очі дивляться? Думаю, вирушити у навколосвітню подорож. Тепер у мене достатньо сил для цього. Я можу обігти всю земну кулю за лічені хвилини. Як же тут спокійно та тихо. Мабуть, вип'ю свій коктейль. Коктейль – чудова думка. Мені б теж не заважало освіжитися. У горлі пересохло після такої пробіжки. О, так, як же добре. Я знову почуваюся чудово і готова продовжувати подорож. Ой, вибачте, сподіваюся, що цього ніхто не бачив. О, куди дівся мій коктейль? Нічого не розумію. А ось і я, дівчата. Сподіваюся, ви без мене не нудьгували? Зовсім забула, що вони у відключенні. Що ж, мені це на руку, можна від душі повеселитися. Мила, тобі дуже личить вуса. Ніколи б не подумала. О, торт! Тепер ніхто не завадить мені його з'їсти. Яка смакота! Просто пальчики оближеш. Виявляється, самотність має так багато плюсів. Джулі, прийшла твоя черга. По-моєму, курячі лапи чудово доповнюють твою зачіску. А ще пару встромлю в рот. О, ні, моя батарея сідає. Ти що собі дозволяєш, Віта? Це просто обурливо.
Так, настала наша черга розважатися. Здається, тобі сподобалися ці курячі лапки. Забирай. Але ж я просто пожартувала. Я готова відкрити свій сейф першою. Невже це лимони? Погані новини. Ненавиджу кислятину. Нічого не вдієш, тобі доведеться це з'їсти. Успіхів! Дякую за підтримку. Ого, як кисло! Я ледве можу ворушити ротом. Ні, більше ніколи в житті я не їстиму лимони. Це востаннє. Я нічого не бачу. Яка ти смішна, Віта. Хіба у цьому є щось смішне? Я не знаю, як це пережити. Лимони дуже кислі, до того ж їх дуже багато. Ну ось, у мене вже все обличчя перекосило. Ти сама на себе не схожа. Досить сміятися, Джулі, відкривай свій сейф. Гаразд, гаразд, головне не нервуй. Ого, який величезний попит. Він би допоміг тобі заспокоїти нерви, Віта. Але, на щастя, мій попит. Я сама не проти трохи розслабитися. Боже, як це заспокаює. Я тебе не впізнаю, Джулі. Прийди до тями. Ау, вона нас зовсім не чує. Давай не будемо їй заважати. Краще займемося моїм сейфом. Впевнена, там щось цікаве. Ого, якась чарівна книга. Виглядає загадково. Я навіть уявити не можу, що всередині. Дивись, відкрився якийсь портал. Чесно кажучи, він мене налякав. Справжнє око! Воно спостерігає за нами. Матусе, це рука! Вона зараз схопить мене! Подивіться, яка страшна! Це точно потрібно бігти кудись подалі. Куди ж ти, Віта? Зачекай мене! Годі дивитися, я не знаю, що тобі треба. Все-таки попит – це чудовий винахід. Я відчуваю, як кожна клітинка мого тіла розслабляється і ніби перероджується. Це неповторне відчуття. Хочеться натискати на кнопочки нескінченно. Все ще що таке? Хто посмів торкнутися мого попиту? Зараз же прибери свою мерзенну руку, чудовисько. Тобі цього не отримати. О, ні. Мій попит порвався. Ну все. Тобі зараз дістанеться. Ти за все даси відповідь. Як щодо лимонного соку? Думаю, твоєму оку це не дуже сподобається. Давай перевіримо. Забирайся геть. Я більше не хочу тебе бачити. Так тобі і треба. Краще ніколи більше не зв'язуйся з Джулією. Здається, чисто. Можна виходити з укриття. Так вже, не дякуй. Як добре, що книга знову закрита.
Настала моя черга знову бути першою. Здається, цього разу мене нарешті чекає щось смачненьке. Як багато газованих напоїв. Я їх дуже люблю. Це приємний сюрприз. Кришку геть, вона мені точно не знадобиться. Ого, це не газований напой, а желе. Оце так. Як же тобі пощастило, Джулі? Чи можна трохи спробувати? Звичайно, ні, Віта. Жадіно. Та ладно тобі, Віта, не переймайся. Ми ще маємо свої сейфи. О, ні, це ж цибуля. Всі мої надії щойно впали. Ненавиджу цибулю і не хочу її пробувати. Як гидко. Ніколи не їла нічого гіршого. Тепер у тебе з рота страшенно смердить. Вибач, я не винна. Сподіваюся, у моєму сейфу щось гарне. Ого, чарівна лампа! Напевно, у ній живий джин. Давай скоріше потри її. Схоже, спрацювало. Тепер з'явиться джин. Неймовірно. Хто насмілився розбудити мене? О, тут дуже непогано. Щоправда, не вистачає грому та молнії. Злякалися? Розслабтеся, я жартую. О, це і справді джин. Власною персоною, що ви хотіли від мене? Так, треба подумати. Я не хочу витратити бажання на будь-які дурниці. Ага, знаю, я хочу таке желе, тільки банку більше. Ну, це зовсім не складно. Прошу. Неймовірно, вийшло. Джин виконав моє бажання. Твоя банка виглядає набагато привабливіше за мою. Ще пак, адже вона в кілька разів більша, а її вміст, певно, смачніший. Так же, чому я в цьому не маю сумніву? Віта, дай мені хоч трохи спробувати. Але ж ти зі мною не ділилася. Гаразд, так і бути. Забудемо про старі образи. Так і бути, я готова пригостити тебе. Прошу, Джулі. Ти зіпсувала мою улюблену футболку. Фу, це жахливо. Її вже не врятувати. Наступного разу ділитимешся із друзями. Ах так? Ну нічого, зараз я теж загадаю бажання Джину. Подивимося, що ти скажеш. Слухаю тебе, Джулі. Мені потрібне нове вбрання. Це зіпсувала Віта. Простіше простого. Будь ласка. Боже, я просто красуня. Дякую. Мені дуже подобається ця сукня і корона теж. Будь ласка. Яке вбрання? Нічого собі. Так, це точно набагато крутіше, ніж банка желе. Я маю право на ще одне бажання. Тоді і я теж. Ану, віддай лампу, вона моя. Я дістала її зі свого сейфа. Ну і що? Джин все одно виконав моє бажання. Гаразд, настав час покласти цьому кінець. Досить!
О, ні, мені погано від цього запаху. Нарешті я можу скористатися джином. Швидше йди сюди, ти мені потрібен. Слухаю тебе, Міло. Зараз, зараз. Е, що відбувається? Міла забрала лампу. Потрібно поквапитися зі своїм бажанням. Поверни лампу нам, негайно! Твоє бажання виконано, Міла. Я перетворив їх на жаб. Супер, велике тобі дякую. Ну от, у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьмяніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупа-чупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла, більше мені й не потрібно. Ммм, яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас! Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по-великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Ммм, як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти льодяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно.
Боюсь, це погано скінчиться.
What?
Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Чупа-чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і бути, ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ж щелепа Міли. Який жах! Все нормально, я вставлю її назад. Це ще що таке? Я навіть не можу роздивитися. Схоже на зернятко кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Треба щось вигадати. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ну, чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, таки вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса!
Wow.
Браво, ми в тебе вірили, Міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс.
Hmm.
Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло! Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я впік руку. Як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке? Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину.
Wow.
Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжнє диво техніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так, зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина вийшла з-під контролю. Це навіть на краще.
Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах! У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще Міла починає. Ну, дякую, Алексе, ти справжній друг, вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? О, так, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. Мм, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован. Так, було смачно. Міло, тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію, це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав ні. Не заважайте мені насолоджуватися. Ммм, смакота. Ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд? О, ні, допоможіть, він вкусив мене за палець. Зробіть що-небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче. Так тобі й треба, Алексе.